Хабарна справа колишнього військового комісара Рожища. Чоловіка звинувачують у налагодженні корупційної схеми. Мовляв, за $1000 взявся відмазати призовника від армії. Скандальній справі уже 2 роки. Тепер обвинувачений повернувся до роботи у центр комплектування. Як опинився в корупційному скандалі, розповів.
Поблизу ось цього місця 2 роки тому, за версією слідства, один із посадовців Волинського центру комплектування призначив зустріч. Усе закінчилося, як кажуть правоохоронці, одержанням хабаря – $1000. Як все було насправді, досі не встановили. У цій справі багато темних сторінок. Правоохоронці повідомляли, що на гарячому затримали не рядового співробітника терцентру комплектування, а тодішнього начальника відділу. Раніше Олег Гаврилюк був військовим комісаром у Рожищі. Сьогодні ми бачимо його у суді. Правоохоронці кажуть, що офіцер налагодив корупційну схему і буцімто відмазував призовників від служби в армії.
Слідством встановлено, що перебуваючи ще на посаді військового комісара районного військкомату, чоловік налагодив корупційну схему. За певну винагороду він сприяв громадянам в ухиленні від проходження військової служби, оформленні відповідних для цього документів, а також у відстрочці призову.
Прокурор зачитує результати слідчого експерименту, мовляв, де і як було отримання хабаря.
5 січня 2021 року о 9 годині Зажицький зустрівся з Гаврилюком біля закладу громадського харчування. Гаврилюк був за кермом транспортного засобу автомобіля Honda CR-V та сказав йому, щоб сісти на переднє пасажирське сидіння. Перебуваючи в автомобілі, Гаврилюк запитав у Зажицького, чи він взяв з собою грошові кошти, на що останній повідомив, що вони при ньому. Після того Гаврилюк жестом руки показав Зажицькому, що він тихенько, щоб він був тихенько та поклав грошові кошти у бардачок транспортного засобу, що він і зробив.
А от адвокат Олега Гаврилюка вважає слідчий експеримент із заявником штучним доказом винуватості. Мовляв, є ж відеозаписи безпосередньо самих подій. Для чого ще експерименти?
Відеозаписи з камер, які надавалися Зажицькому в ході реалізації оперативними працівниками НСРД. На Зажицькому було дві камери. Але при 290 стороні захисту було таки відкрито відеозапис з однієї камери відеоспостереження. І куди клалися гроші, в якій кількості клалися гроші, як клалися гроші, на НСРД нема. Фактично штучно створюють докази нібито винуватості мого довірителя.
Цікаво, що цією кримінальною історією, схоже, жонглювали із одного відомства в інше. То розслідує ДБР, то ніби передають в Головне управління Нацполіції Volyn. Там, як розповів прокурор, слідчий трудився неефективно, і справа знову кочує в ДБР. Адвокат військовослужбовця каже, що вони нічого про це не знали і сумнівається, чи справа взагалі потрапляла до волинської поліції.
А от вказівки ці Де тут дата стоїть? Покажіть. Бо якщо звертається з клопотанням, воно по діловодству реєструється. Тут нема ні реєстрації на цьому клопотанні, ні по ГУПу, ні вихідного номера немає.
Сам Олег Гаврилюк коментувати на камеру хабарну справу відмовився. Мовляв, не може без погодження від вищого керівництва. Не на камеру розповів, що вся ця історія – провокація злочину. Каже, що юнак просив лише уточнити порядок призову, а не домовлятися про відкос від армії. Сам же заявник, котрий мав уточнити порядок, нібито засланий козачок від поліцейських, переконаний обвинувачений. Мовляв, так копи поліпшують свої показники. Де тут правда, суд ще з'ясовує. Раніше військовий, зізнається, звільнився з роботи. Тепер же знову працює в центрі комплектування. Каже, не на керівній посаді. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.